І всім привіт! Сьогодні я буду займатися своїми справами та знімати відео. Спочатку я хочу поставити чайник. У мене вже тут є. Що воно? Все. І чайник ми вже поставили. Тепер поставимо вас куди? Куди вас можна поставити? Мам, мем. Все. Все. Я в шортиках. Так, беремо це і оце. І все на цьому. Опа, опа. Чашку дістала. Ага. Ось моя чашечка. Тепер нам треба чайок. Такий на дня вирісичти. Такий чайочок. Мій улюблений. Малина, а тоді в мене був клубника, полуниця. О, я вже не пам'ятаю. Так, треба взяти ложку. Чайну. Візьму свою. Я не можу її знайти. Це не так. Це не то. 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 Ось вона, моя майже улюблена ложка. Упс. Ось моя ложка. <laughs> Я свою не знайшла, тому будемо ось цією ложкою. <laughs> Так, беремо. Там чотири ложки треба. О, з горочкою. Так. Одна. Друга. Три. Хто такий акуратний? Я. Ну, і думаю, що досить нам над цим попрацювати. Так. Фла, фла, фла.
І от така. Хопа. Підемо, а хоча стой тут, а хоча іди зі мною. Що є смачненького? Що є смачненького? Що є смачненького? Що це таке? А, це березовий сік. О, що є смачненького? Я що, зараз піду в магазин? А я не хочу. Шоколадка, шоколадка, ніу, ніу. В мене є. О, в мене вже є кексики. Я з кексиками буду під чай. Все я вам дам. Читайте. Чайник потім закрити.
Сейчас я тебя одну ложку. Это все не считается?
А зараз я піду і буду ліпити. Так, як я буду ліпити? Де я буду ліпити? Що я буду ліпити? Ну, ліпити я буду квітки, я буду ліпити за столом на кухні. Так, почекайте мене тут, я зараз все принесу. Просто офигейте. Все нормально. Все стоишь, не падаешь? Все нормально. Не, не очень. Я думаю, что все нормально у тебя, да? Все, шуткую. Оце мій старий пластилін. І оце мій старий пластилін. Потім ми їдемо за трьома пачками нового пластиліну. Я дуже люблю ліпити. І тому зараз я буду цим займатися. Наливаю газировку в свой мейкап. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так. У мене є такий колір, такий жовтий, жовтий колір, оранжевий та синій. Там ще в мене є це ось такий колір.
Майже pink. Green. Grey. Grey. Ще один grey. Grey. Ще один. Коротше, напишіть в коментарях, я буду коричневий колір. Ще один grey. Grey. Green. Ще один. Ще один green. Він же ще м'який. Ще один green. Yellow ще один. І ще один коричневий. Вони їх завались тут. Щоб ви розуміли? Ось так у мене їх. Ну, це ще не. О, мисс, плиз, я плачу. Если хочешь, заплачу. Сложные деньги омочу. О, мисс, плиз, я плачу. Если хочешь, заплачу. Сложные деньги омочу. Ладно. Я буду ліпити квіточку. Для цього мені потрібний жовтий, оранжевий. Я буду ліпити. Як він називається? Нарцис. Ось таку квітку буду ліпити. Мисс, плиз, хочу, если хочешь, и будем лепить. Я все чую прекрасно. Мій золотий чайок. Чайок, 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 чайок. Ау, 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 ау. Руку обпекла. Каша. Що ж є каша? Це каша. Ось так.
Стопе. Що це? В чаю що це? Ладно. Будемо ліпити, поки чай застигає. Остиває. Лапшу. Лапша. Можна і не лапша. Ось така в мене лапша вийшла. Так, який він жовтий липст. А. Ось такий шарик. Так, ти стоїш? Точно. А, я інструменти забула. Почекаєш мене? Ну, почекаєш. Почекаєш. Ой. Самий острий інструмент якраз таки впав. Різатель. Так, тепер мені треба взяти малесенький. Шоріл. Що це таке? На йому початок. Потім я покажу ще.
Можна робити такі точечки. Ось так ось вийшло. Тепер будемо робити лепісточки. Як їх гарненько робити. Не так, як ви робите всі. Ну, майже не всі. Беремо таку ракушку, беремо пластилін, запіхуємо, ну, ложимо сердечко та придавлюємо. А оцім убираємо ось так ось. І в нас так виходить ракушка. Ну, якщо вона не дуже гарно вийшла, можна ще трохи придавити. Та вона зовсім вже провалиться, і жмякаємо її. Потім беремо трохи менше та теж жмякаємо. Потім втираємо, і виходить вже дуже гарно. Потім забираємо те, що в нас ми віддрали, та теж сюди. Хоба. Так, тепер беремо ще трохи пластиліну і наш чай гарячий. Я собі вже два рази обжила. Засоси. Чок-чок-чок. Вийшло.
А потім я буду читати під цим відео коментарі. Якщо вони будуть, я думаю, що буде дуже багато коментарів. Ну і таке все. Так. Ось так. У мене вже 4, і цього, думаю, досить. Я беру оце остро і ріжу його напополам. Таким способом його краєчки згинаю трохи. У мене виходить така як мляка. Це дуже маленька серединка, ну не дуже, ну, маленька серединка виходить, і з цієї серединці беру і ось так приліплюю лепестки троянди. Може не хватити. Якраз я така удачка, що мені не хватило ще двох лепестків. У мене ще є воздушний пластилін, його ще дуже багато. І тому, ну, не тут багато. Беремо і виходить один такий, беремо остачу, ну, скільки ми відліпили. Хопа. І теж в нас вже виходить. Так, беремо спочатку велике. Велике, а потім маленьке. Ось так ось. У нас вийшла перша квітка. Ну, а потім вже я поп'ю чай та буде друга частина. Всім па-па! Ну, перед цим я ще хочу, щоб чай підостив. Тому я ще зліплю одну квітку. Тепер в нас буде лепестки жовті. Хоба. Ще два лепестки готові. І це наша серединка тієї квітки, яку ми розламали. Тепер, щоб просто не шукати не засохший пластилін, можна просто її взяти і все. У мене вже три лепестка, ще осталося два.
Чотири. І останній. П'ять. П'ять. Це у нас п'ять. А ні. П'ятий не так вийшов. Дуже гарно. Опа. Тепер дуже гарно. Стрижки лагають. Фух. Тепер ми беремо оранжевий пластилін. І це в нас вийшло дуже швидко. 19 хвилин, ну і 21 минута. Тому що я знімаю на відео. Так. Беремо серединку та її спльоскуємо. Спльоскуємо. Беремо ось такий інструмент, якщо, ну, можна взяти іголку. Та тикаємо туди. Так, я згинала серединку, але там ще є точка. Ой, серединка впала і все. І, ну, приліплюємо туди такі лепесточки. Думаю, що чотирьох лепесточків досить. І все. У мене вийшла ще ось така квітка. Напишіть в коментарях, яка квітка красивіша. Мені красивіша жовта, тому що там дуже ярка вона. Ну і все, третя квітка буде в третьому сезоні, ой, в другому сезоні, в другій частині. І все. Всім па-па. Опа.